Добрий день, шановні глядачі та учасники конкурсу, гості свята!
Ми раді вітати вас на фіналі конкурсу фестивалю «Пісенні хвилі Збруча» в районному будинку культури «Гармонія».
Сьогодні ми матимемо можливість послухати кращих учасників-вокалістів двох попередніх відбіркових турів у вікових категоріях 6-13 та 14-17 років. Та вже сьогодні дізнаємося прізвища тих шістьох учасників-переможців, що матимуть можливість записати виступ з піснею на каналі Державної телекомпанії «Поділля Центр» у програмі «Веселковий дивосвіт». А переможець у найвищій категорії Гран-прі заспіває в дуеті українську пісню з естрадною співачкою, гостею свята Мілою Нітіч.
І для офіційного відкриття конкурсу фестивалю запрошується на сцену депутат Хмельницької обласної ради, за організації та фінансової підтримки якого проводиться наш конкурс, Сергій Лабазюк. Зустрічайте його оплесками.
Доброго дня! Я радий вітати вас знову сьогодні в цьому залі. Надіюся, всі з гарним настроєм. Сьогодні вже третій тиждень живе наш Волочиський район цим гарним святом, цим конкурсом, який надихає на гарні справи. Адже пісня – це ліки нашої душі, а діти – це наше майбутнє. Я переконаний, що все те, що відбувалося на протязі 3 тижнів, воно створило тільки гарну атмосферу. І так як наш захід направлений в точку, щоб дійсно розвивати нашу молодь, щоб створювати для них можливість спробувати себе. Я хотів би звернутися до батьків та до конкурсантів. На протязі 2 тижнів останніх неодноразово до мене телефонували і говорили, що десь несправедливо когось оцінили, або, можливо, посприяти, щоб хтось вийшов все ж таки в фінал. Я хочу вас переконати, що такої думки і не було, і не може бути, тому що я рахую, що ми маємо з вами жити чесно і сумлінно. І дійсно все починається з сіл, з міста, з регіонів, з нас з вами. Йде далі. Отож, На моє переконання, нашим діткам появилася можливість вийти на велику сцену перед такою кількістю людей, спробувати себе, показати себе, зробити щось ще краще, чим вони робили раніше. Отож, зробити цей перший крок в гарне майбутнє. Я переконаний, що для кожної матері, батька, його дитина найкраща. І я думаю, що на цьому конкурсі не повинно бути переможців і переможених, тому що це діти. А діти, як я вже говорив, наше майбутнє. І ми просто з вами зобов'язані спільно створювати для них максимально тих благ. Хотів би побажати сьогоднішнім конкурсантам дійсно гарно виступити і зробити ще одне таке світле майбутнє для себе. І щоб з сьогоднішнього дня розпочалось їхнє майбутнє ще з кращої нотки. Щоб ми з вами спільно провели сьогодні гарний захід, вийшли звідси з гарним настроєм, і все в нас вдавалося в подальшому, тому що в подальшому у нас багато планів, багато заходів, і це не останній захід, і багато гарних справ. Отож, дозвольте оголосити пісенний конкурс «Хвилі Збруча», фінал конкурсу відкритим. Дякую.
Під ваші бурхливі оплески я запрошую Закриничну Дашу, місто Волочиськ, Посунички.
Ми два кошики взяли і сестричкою пішли через поле у лісок назбирати ягідок. Ну, та й гарні там сунички, їх найбільше коло річки, у траві кругом пеньки, все збирав літ та літ.
Зустрічайте, Бик Христина, село Порохня. Навчи мене, Боже!
Навчи мене, Боже, як жити на світі, навчи оглядати те небо сіті, на що опиратись і чим дорожити. Навчи мене, Боже, навчи мене жити, пильнуй мене, Боже, крізь чорні хмари, ти знаєш, коли потребую я кари, на мене гнів і любов свою вилий, карай мене, Боже, карай
А зараз на сцені Фурман Ірина, село Юхимівці, Караоке Україна. Зустрічайте!
Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна.
На сцені Лепетун Дмитро, місто Волочиськ, іспанські гітари.
На небі хмари, струни на сонці палають. За мить гітаристи вогнисте фламенко заграють. Затримають подих і вдарять по струнах сріблястих. В серцях перекочить мелодія, та вже не згасне. Це іспанські гітари, мов закохані пари співають. У ясних передзвонах перші струни живуть і кохають. До небес доторкнуться і розквітнуть душі їхні чари. Щоб не згаснув вогонь, хай заграє іспанські гітари.
Чорнобривці.
Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я Чую, рідненька.
Віжанська Юлія, місто Волочиськ. Моя Україна.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм.
Я запрошую Кушнір Аню, місто Волочиськ. Материнська доля.
Річки шуми гомонять, колише вітер стяги, в них славні лицарі лежать, знак вірності присяги, заплакала уся рідня, заголосила мати, будь тричі проклята війна, де падають солдати.
Я запрошую Дембіцьку Анну, село Копачівка. Білий птах.
Білий птах – це сама любов, що в душі джерелом бринить, наче світлом його крила обіймає ясну блакить мого серця безмежний світ, не зійдеться в печалі літ, поквітує рідний край, а в душі цвіте розмай. Мій білий птах, небо зліта, його так вабить висота. Мій білий птах, сяйво надій приносить людям тільки добро, Тільки любов нам подарує щастя знов, і на землі свято життя радісним буде.
Для оголошення результатів в двох вікових категоріях запрошується голова членів журі Чепелюк Микола Петрович.
Сьогоднішні фіналісти, вони вже переможці. З 30 учасників дуже було важко вибрати 7. І ви бачили, що ми довго радились, визначали трьох учасників в молодшій віковій категорії, трьох в старшій віковій категорії і гран-при. Отже, я хотів би запросити Дашу Закриничну сюди на сцену. І скажу так, що вона отримує спеціальний приз як одна з кращих виконавців і наймолодша виконавиця. Отже, молодша група. Третє місце Христина Бих. Під ваші оплески. Друге місце в молодшій категорії Ірина Фурман. Під ваші оплески. Перше місце Дмитро Лепетун. Старша вікова категорія. Сергій Цимбал, третє місце. Друге місце Юлія Віжанська. І перше місце Анна Кушнір. Шановні друзі, отже, гран-при фестивалю «Пісенні хвилі Збруча» отримує Анна Дембіцька. Під ваші оплески.
Ну, у мене перше питання буде все ж таки до залу. Вам сподобалось? Ви знаєте, сидячи в залі, мене переповнювали такі сильні почуття. Я ще раз переконався, що, як я вже говорив і минулий тиждень, що дійсно українська пісня – це найкраще, що може бути. А напевно, все, що краще народилось на Україні, воно народилося в Волочиському районі. Правда?
Отож, я хочу подякувати в першу чергу це батькам наших конкурсантів, які знайшли час для своїх дітей, які знайшли можливості. Напевно, не кожному і легко було придбати те плаття, яке було потрібно на сьогоднішній конкурс. Комусь, можливо, важко було залишити роботу чи ще щось і приїхати сюди, тому що багато хто добирався із сіл. Але ви молодці, ви робите дуже гарну справу, ви куєте майбутнє ваших дітей. І подякувати всім конкурсантам, як я вже говорив, на моє переконання, сьогодні не повинно бути переможених і переможців. Ви всі вийшли на цю сцену, показали себе, змогли щось зробити. Ви всі талановиті без виключення. В кожного з вас світле майбутнє. Хочу побажати всьому нашому Волочиському краю, всім вам світлого майбутнього, гарної творчої наснаги, щоб все в нас вдавалося, щоб в нас завжди були гарні свята, щоб у нас свято було як і вихідний день, так і в будній день на роботі, щоб ми жили святом, щоб ми більше посміхались, щоб ми дійсно любили друг друга. Вітаю вас, дякую.
А зараз під бурхливі оплески ваші я запрошую на цю сцену гостю свята, хмельничанку, співачку фіналіста шоу «Голос країни» Мілу Нітіч. Для виконання пісні «Червона рута» в дуеті з переможцем Гран-прі. А всіх учасників просимо підтримати їх. Будь ласка!
Дякую. Доброго дня, мої рідні. Боже, нарешті я до вас добралась. Чесно, ви знаєте, сьогодні була дуже довга дорога і, звичайно, було важко і дуже спішила з усіх сил, тому що хотілося сюди встигнути до вас. І настільки, наскільки мені розказав Сергій Петрович, що це чудовий конкурс молодих талантів. Я згадала, що я теж колись була маленькою, теж чогось починала. І мені дуже хочеться сьогодні привітати всіх вас, дорогі мої. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у
Мене єдина тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене.
Не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Отож, всім вам бажаю здоров'я міцного, Божого благословіння і всього-всього найкращого, що може бути на цій землі. Дякую вам. І офіційно наше свято рахуємо завершеним.
До нових зустрічей!
Зустрінемось!